Перезимувати на фронті, розпалити вогнище чи встановити буржуйку на нулі бійці не можуть, бо одразу розсекретять перед ворогом свої позиції. Єдиний спосіб зігрітися в морози – окопними свічками. Волонтери щодня отримують на них замовлення, але багатьом змушені відмовити. Кажуть, не встигають виготовити, бо катастрофічно бракує рук. Про невтомну працю у тилу наш наступний матеріал.
Оксана не відводить очей від чайників на плитах, підкидає в них куски парафіну, чекає, щоб ті добре розтопилися, і розливає гарячу масу в металеві бляшанки.
Я сьогодні на, на розливі. Я сьогодні заливаю гарячий віск, парафін, ось цей, і заливаємо готові вже бляшанки з накрученим картоном.
Оксана – медсестра, працює у районній лікарні, а паралельно із перших днів Великої війни волонтерить. Спершу плела маскувальні сітки, потім робила консервацію для фронту, а останні три місяці виготовляє окопні свічки.
Я вам скажу чесно, я тут відпочиваю морально, а тут я собі сама в своїх думках стала, працюю.
У жінки на фронті двоє синів, обоє мінометники, воюють пліч-опліч в одній бригаді на Запорізькому напрямку. На передовій хлопці вже другу зиму. Від них пані Оксана і дізналася, наскільки важливі зараз для бійців окопні свічки.
На даний час, от якраз мороз двадцять градусів, мій один з синів зараз на позиції, на нульовці в окопі.
Виготовляє окопні свічки для захисників і Катя. Вона переселенка з Харкова. Практично щодня відводить дитину у садок, а потім приходить сюди.
Неможливо сидіти, коли в тебе є дуже багато друзів, майже всі родичі, які знаходяться на фронті, на передовій.
Виготовлення окопних свічок в Надвірній налагодила Тетяна ще в березні дві тисячі двадцять другого. Виробництво розгорнула вдома, в гаражі.
Є люди, які вдома накручують. Тобто тут накрутки немає. Картон, ми тут не працюємо з картоном. Це роблять вдома. Ну, можливо, десь п'ять-шість людей. Ті, що постійно приходять заливати, ну, от сили, мабуть, чоловік шість-сім.
Помічників та матеріали для виготовлення окопних свічок Тетяна шукає через соцмережі. Порожні бляшанки, каже, раніше люди зносили їй безпосередньо додому, а віднедавна для їх збору встановила кілька контейнерів у магазинах. Іноді компоненти, папір і парафін купує за донати.
Це гідроочищений парафін, тобто технічний парафін не підходить, бо більше чадить він. В день може йти п'ятдесят кілограм, може шістдесят кілограм.
Важливість окопних свічок на фронті важко переоцінити, кажуть волонтери. Адже альтернативи їм на передовій наразі немає. Роблять їх цілий рік, а не лише взимку. Літні запаси цьогоріч розійшлися буквально за лічені дні.
Тільки почались холоди, і зразу пішло дуже багато запитів, і їх просто не вистачало зразу.
Це також розходний матеріал, тому що сьогодні вона згоріла, завтра їм потрібна інша. Це те, що потрібно робити кожного дня.
Потреба в окопних свічках на фронті величезна – більше тисячі штук за день, каже Тетяна. Задовольнити такий попит волонтери не в змозі.
Не вистачає людей просто. Запити кожного дня приходять, я вимушена відмовляти, бо ми не встигаємо нічого зробити.
На Прикарпатті наразі це одне із наймасштабніших виробництв окопних свічок. За останній місяць надвірнянські волонтери виготовили та передали на фронт майже п'ять тисяч штук.